Чи можна виховати собаку, якій вже п'ятнадцять років, десять, п'ять або навіть рік? Звичайно, так. Я поясню на прикладі собак, які до мене потрапляють на перетримку. Якого віку вони б не були, якого характеру вони б не були, якою породою вони не були, чи вони трусливі, агресивні, чи вони цуценя, неважливо. Собаки міняються дуже швидко на новій території з новою людиною. По часу це відбувається так. На шістдесят відсотків собака міняється за перші три години, на сімдесят п'ять відсотків собака міняється за перші три дні, і на інші вже дев'яносто дев'ять відсотків собака міняється повністю за два тижні, місяць, два, три. Тому і у вас так само вийде, головне знати, як створювати з собакою відносини. Є три речі, з яких ви повинні почати виховання собаки або перевиховання, де собака за два тижні зміниться на сімдесят п'ять відсотків. Перша річ – почніть створювати відносини з собакою з особистих кордонів. Робіть кожного разу зауваження, щоб собака опускала хвоста за те, що вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить на вас. Сюсюкайте собаку, коли ви запрошуєте зі своєї ініціативи. Друга річ – перестаньте відволікати собаку цією маячньою сидіти, лежати, дай лапку, зайка, смаколики, похвала емоційна і іграшки, кидання, перетягування, бо все це заважає собаці соціалізуватися і розуміти, що таке небезпека, і правильно реагувати. І третя річ – станьте для собаки джерелом спокійного стану. сімдесят-дев'яносто відсотків ви спокійний, серйозний по відношенню до собаки, і десять, двадцять, тридцять відсотків ви сюсю, люблю емоції.